Відтермінували до наступної сесії питання про створення тимчасової земельної комісії. Її доцільність депутати обговорювали напередодні на підвищених тонах, адже вона дублюватиме уже існуючу постійну земельну. Викликав обурення і кадровий склад, який запропонували. Деталі в сюжеті Олесі Боровик.
Тимчасова контрольна комісія міськради з вивчення деяких конфліктних питань врегулювання земельних відносин на території Сум. Така довжелезна назва ініційованого дорадчого органу. Депутати кажуть, вона зовсім не виправдана, адже відповідальності на її представниках нуль.
Да, вивчили, хтось говорив, вивчили якесь питання. Ну і що? Відповідає депутат округу. Тому яке б не було питання якогось округу, повинен там обов'язково задіяний буде депутат.
Не до вподоби й те, що вона контролюватиме вже існуючу постійну земельну комісію.
За аналог взято то же самое. Сюда за згодою пару, помимо этих громадських і експертно вже не
Депутатов на депутатов будем назначать. Да, земельная комиссия не в состоянии выполнять задачи, поставленные. Я понимаю, давайте разгоним.
Самі ж прописані повноваження тимчасової комісії ще не гарантія результативності та вирішення конфліктів.
Слово вивчення, ну це так от вивчили, ну і що? А я кажу, з питань врегулювання.
Та й спеціалізація, на думку деяких, завузька.
А скажите мне, пожалуйста, а у нас в ЖКХ конфликтных ситуаций нема? А у нас на транспорте конфликтных ситуаций нема?
Плюс до всього ще якісний склад викликає сумніви у депутатів.
Якщо у вас голова комісії від «Батьківщини», «Батьківщина» створює на «Батьківщину» контрольну комісію.
Пропонованих представників від однієї політсили дійсно троє із восьми. Тут також і лікар, член транспортної комісії та з питань культури. Їх кваліфікацію у сфері земельних відносин депутати ставлять під питанням. До слова, серед запропонованих членів нової комісії Юрій Братушка. Нагадаємо, прокуратура звинуватила його в тому, що незаконно прихопив ділянку, підробив документи, ще й на хабар спокусився. Навесні минулого року вироком Сумського райсуду пана Братушку виправдали за першим звинуваченням. А справу хабарництва перекваліфікували на шахрайство. З 10 вересня 2011 року до 26 лютого 2014 Юрій Братушка провів під вартою в Сумському СІЗО. При цьому хабарництво, перекваліфіковане як шахрайство, лишилося на ньому. Олеся Боровик, Віктор Лапченко. На часі. Новини.